Вітаю тебе у Піднебесній, в екосистемі твого спокою, зцілення, гармонії та, звісно, що люксового чаю. З тобою Сад Самурай, і я проведу для тебе практику дихання. Сучасна середньостатистична людина без їжі може прожити від одного до двох місяців. Без води може прожити десь приблизно до семи-десяти днів. Без сну приблизно десять днів, а без дихання вона може прожити три-чотири хвилини. Дихання – це сутність нашого життя. Це початок нашого життя і це кінець нашого життя. Наскільки ми живі, саме виміряє дихання. В йогічній практиці вік людини – це не кількість сезонів, які вона прожила, не кількість років, це кількість циклів її дихання. Тому, якщо ти хочеш мати здорове тіло, здорову свідомість і жити довше, важливо звернути увагу на дихання. Я дам тобі техніку крія дихання. Це дуже древня технологія і це дуже древня практика, якою користуються йоги, як і древності, так і сучасні йоги, для того, щоб керувати своїм диханням. Керуючи своїм диханням, ти керуєш своєю нервною системою, ти керуєш своїми гормонами і ти керуєш своїми біоритмами, життєвими циклами. Тому що наше тіло живе в циклах природи і в біоритмах, в пульсації природи. Тож ця техніка називається So-Ham, що в перекладі з санскрита «Я є». Ось так. І насправді це дуже-дуже глибока <laughs> заява, це дуже глибока сутність в цій фразі мається. Я є. І ось ми будемо з тобою в присутності себе, в присутності цього моменту практикувати. Закрий очі, створи для себе простір, в якому тебе ніхто не потурбує. Закрий очі і налаштуйся на дихання. Техніка дуже проста, але потребує максимум твоєї уваги в тут і зараз. Ми вдихаємо через нос і видихати можна через рот.
Вдихаємо через нос зі звуком со. І видихаємо через рот зі звуком хам. Для початку ми зосереджуємось саме на цих слогах в своїй свідомості, в своєму умі. Я проспіваю для тебе, щоб ти зафіксував. Тобто ми це всередині себе співаємо, наче зі звуком со вдихаємо, зі звуком хам видихаємо. І дихання дуже плавне, дуже м'яке, дуже повільне та глибоке. І вдих. Со. Видих. Хам. Со. Хам. Со. Хам. So-Ham. Я є. Вдих через нос, видихати можна через рот і зробити губи буквою О. Для того, щоб видих був повільний, спокійний, врівноважений. Со, вдих, хам, видих. Вся наша увага концентрується на цьому звукі, та також вся наша увага концентрується в центрі голови. Тобто це область лоба, аджна чакра. Ми наче всю увагу переміщаємо в центр нашої голови. So-Ham. Ви можете сісти в лотос або полулотос, або навіть робити це на стільці, як вам зручно. Головне, щоб спина була рівна, груди розкриті, а маківка тягнулась в космос, вверх в небо. Таз тягнувся вниз до землі. Якщо вам незручно по якимось причинам видихати через рот, ви можете також просто дихати со, вдих через нос і видих через нос.
Саме головне – це м'яке, плавне дихання. Вдих со, видих хам. І утримуйте свою увагу на цих звуках і також утримуйте свою увагу в центрі вашої голови, в районі лба. Ви можете зробити також, якщо вам необхідно кудись діти ваші руки, ви можете зробити мудру, просто, можливо, долонями вверх покласти руки на коліна, або зробити цю мудру, як я роблю. Правою рукою, зверху лівої руки, великі пальці з'єднуються. У жінок ліва рука зверху, у чоловіків права рука зверху. Це також допоможе вам сконцентруватися. So-Ham. Я є. Ви свідок власного дихання, і цього достатньо. Емоції приходять в життя і уходять. Ситуації приходять і уходять. Люди приходять і уходять. А ви залишаєтесь. Ви свідок цих подій. Ви учасник цих подій. Але насправді ви завжди свідок цих подій. Тому зараз ви свідок власного дихання. Можливо, в тобі зараз рухаються емоції, рухаються якісь образи. Повертайся увагою до So-Ham, повертайся увагою до центру голови. І просто дивись перед собою з закритими очима. Можливо, ти побачиш світло, певне мерехтіння з темрявою, певний світовий шум. Просто спостерігай його, спостерігай своє дихання, вдих со і видих хам, So-Ham. Я є.
Немає нічого важливішого за моє дихання. Немає нічого важливішого за те, що я є. Я є, і це сутність. Для мене є життя, тому що я є. Для мене є цей світ, тому що я є. В першу чергу я є. So-Ham. Я є. Також ти можеш зробити невеличку посмішку, підняти уста трошки-трошки вверх. М'яка, легка посмішка. Також можна додати кічарі мудру, це коли кінчик язика притискається до верхнього ньоба і тягнеться к горлу. Якщо ти хочеш ще краще зафіксувати свою увагу в центрі голови. So-Ham. So-Ham. So-Ham.
Спокій – це твій величезний ресурс. Спокій – це той стан, з якого важливо починати будь-яку дію. Тому, повертаючись в спокій, ти знаходиш себе, знаходиш зв'язок зі своїм джерелом, зі своєю власною автентичною природою. Я є, і це дарує мені величезний спокій. So-Ham. З кожним вдихом і видихом ти можеш поглиблюватись в цей стан спокою, в цей ресурс, в джерело. Вдихай спокій, вдихай розслаблення і видихай напругу. Можливо, ти почнеш помічати певну напругу в тілі, в певних зонах тіла. Просто продовжуй практику, дихай. So-Ham, вдих со, видих хам. І процеси будуть рухатись в твоєму тілі. Тіло дуже мудра істота. Це дуже складна, найсучасніша технологія, яку ти маєш. І зараз ти вчишся нею користуватися.
So-Ham. Я є. Яка б не була погода ззовні, які б події не траплялися, ти є свідок цих подій. Ти завжди є, коли ти повертаєш свою свідомість до себе, свою увагу до себе, свою увагу до свого дихання. So-Ham. Можна потерти долоні, покласти їх на груди, зробити знову вдох і видих ртом. So-Ham, So, Хам, So, Хам. Подякувати собі за практику, подякувати всім вчителям, наставникам, всьому Всесвіту, всій природі. Подякувати собі за те, що ти є, всій природі за те, що ти є. Ти можеш робити цю практику від десяти до п'ятнадцяти хвилин кожен день і повертати свою увагу до себе, до свого дихання, до спокою в собі, до радості, тихої радості існування. Дякую тобі. Підписуйся на канал, тут є багато також різних практик. І побачимось на наступному відео та наступному моменті. З тобою Сат Самурай та піднебесна екосистема твого спокою, зцілення, релаксу. So-Ham, Я є.